Доброго дня, малята! Мені сьогодні дуже приємно було дивитися у віконечко нашої групи, тому що там лежить яскравий білий сніг, такий він пухкенький, приємний. Сподіваюсь, ви вже з ним погралися. Так, ще осінь, але вже зима потроху підбирається до нас. В групі в нас теж чекає сюрприз. Хто це? Правильно, це сорока. Погляньте, яка вона. Чорна голівка, крила чорний, хвостик чорний, а боки білі. Саме тому її і називають сорока білобока. А ми знаємо потішку про сороку. Давайте розкажемо. Потішка сорока білобока. Сорока білобока на припічку сиділа. Діткам кашку варила, ополоничком мішала, а хвостиком накривала, малих діток годувала. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам, бо цей буцман круп не драв, дров не носив, діжі не місив, хати не топив, діти гулять не водив. Справжній лежень. Немає йому каші, бо в нас в країні говорять, хто не працює, той не їсть. Наша гостя приємно здивована тим, що ми знаємо таку гарну потішку про неї. Пропоную ще більше її здивувати. Давайте виготовимо для неї сюрприз – намисто, адже сорока дуже полюбляє яскраві прикраси.
Роботи нам потрібно ось листочок з намальованою ниткою і тарілочка із намистинками. Намистинки в нас червоні, круглі, ось яскраві. Беремо першу намистинку і кладемо на ниточку. Ось. Тепер другу так само нанизуємо. Ще одну. Далі. Яке гарне яскраве намисто вийшло. Ось, бачите, сорока білобока дуже буде задоволена. І вона вдячна нам, дітки, за такий приємний сюрприз. Молодці! Спробуйте і ви вдома також з мамами зробити таке намистечко. До побачення!